Уже в цю п'ятницю ця сцена в Софіївці оживе. 23 червня на цій сцені о 18 годині виступить гурт «Козак з Систем» зі своїм благодійним концертом на підтримку Збройних сил. 24 червня Міла Нітіч на цій сцені знову ж для підтримки наших Збройних сил. І заключний концерт експомаркету 25 червня, 18:00, чемпіони шостого сезону Ліги сміху, команда СМТ з міста Полтава. Експомаркет – це вперше в Умані виставка українських виробників, яка започатковується з ціллю збору підприємців і великого, і малого бізнесу саме в серці України, в дендрологічному парку Софіївка в місті Умань, з однією метою – розвиватися і працювати в нашій країні. Умань – це логістичний центр України. Саме тому малий, середній і великий бізнес мають збиратися в цьому місці з однією метою – працювати і розвиватися. Ярмарка у нас буде сегментована, серед яких солодкий маркет, смачний маркет, IT-маркет, в тому числі дитячий маркет та багато-багато різноманітних напрямків від наших підприємців і нашого бізнесу. Шановні містяни, візьміть з собою документи, адже вхід для уманчан безкоштовний. На кожному із входах будуть розташовані благодійні скриньки. Ми звертаємося з великим проханням задонатити і підтримати наші Збройні сили. 100% ваших донатів ідуть на потреби нашим захисникам. Разом підтримуємо українських підприємців, наших захисників. Я впевнений, Україна переможе. Слава Україні!